Михайло, допоможіть мені підійти до наступного запитання, тому що в моїй практиці це вперше, коли я питаю людину, яка сидить навпроти мене, та про особисті обставини.
Угу.
Вони стосуються вашого брата і інформаційної кампанії, яка пов'язана з цим. От є такі повідомлення, що в Росії помер брат позаштатного радника президента, позаштатного радника глави Офісу президента України Михайла Подоляка, і в деякі ресурси розмістили фото могили Володимира Подоляка, та опубліковані ці фото. Ну і знову ж таки реакція українського суспільства, вона або ніхто не коментує, або говорять, що це вже було і сам Михайло це коментував, або є такий хейт, такий тролінг з приводу того, що там Подоляк отримує ладу і так далі, і так далі, і так далі, що хоча б хтось в родині у Подоляка воював на війні і так далі. Ну,
Точно воював.
так.
Він вмер від природних обставин, наскільки я вже розумію. Але давайте, мені дуже подобається така сталінська інтенція. Ну, це ж так виглядає. Я маю від...
І фото на болотах в Білорусі так само зафіксовано.
Да,
Ваше і його на переговорах.
його не було на болотах Білорусі, і ми не спілкуємось задовго до початку повномасштабного вторгнення. Взагалі.
А фото, де червоними стрілочками ви і він,
Йому, я не знаю, що це за фото. Йому 60 років. Я ж кажу, мені подобаються сталінські інтенції, коли я маю відповідати за людину дорослу, яку ідеологічно завжди інакше сприймав, тобто вкрай негативно. Наші стосунки були зруйновані, ще раз підкреслюю, задовго до початку війни, навіть першого етапу війни, і це внутрішньо там родинні стосунки.
родині. Мені це знайомо.
І коли мама і папа вмерли, вони поховані в Україні, ми взагалі перестали, там, це 2007 рік, взагалі перестали навіть там мати якісь там через батьків ще можна було щось уточнити і так далі. Але мені подобається, що я маю відповідати за дорослу людину, до якої негативно ставився все своє життя. Але чому? Ну чому? Мені 52, йому 60. Чому я мав би нести за нього відповідальність? В чому сенс?
Ви можете бути агентом Кремля.
А чому він не може бути агентом Банкової? Міг бути. Чому він не міг бути? Ну це ж нонсенс, це меншовартість.
Слушно.
Ну тобто ви вважаєте, що я настільки слабкий, що хтось може з мене зробити якогось агента? Питання, а навіщо? От дивіться, є ж одна проблема.
Тому що вас там багато в Офісі президента.
Я розумію, я розумію, я розумію, ми всі агенти.
Єрмак теж агент Кремля або може їм бути.
Але є один нюанс. Є один нюанс для цих хейтерів. Я ж публічна особа. Ну тобто, я ж публічно все коментую. Найбільш радикально, логічно пояснення, чому з Росією ні про що не можна домовитись, чому це буде трагедія для України, чому це буде зникнення. Хтось пояснює так? Ну тобто, якби я не був публічно, я ще розумію, можна було б там в чомусь сумніватись. І, до речі, не маючи доступу до держтаємниці, це теж дуже круто і так далі. Але в мене публічна радикальна позиція. 2 роки з першого дня війни.
І сьогодні сказати, він має відповідати за щось там десь хтось. Коли я, ви правильно кажете, і до початку війни казав, да, він військовий, він там на пенсії, ну 60, тому що, ну, чесно кажучи, в 60 не мати там, якщо ти робиш кар'єру звання генерал-лейтенанту для Росії, ну це дивно було б, на пенсії і так далі, і тому подібне. Але мене це не обходить по простій речі, по простій причині. Мені не цікаво це давно. Ми не спілкуємось, не мали ніяких зв'язків, і я вкрай негативно ставлюсь до всіх росіян, до всіх, незалежно від того, чи вони там були родичами, чи не були. І ще раз підкреслю, і моє відношення негативне до нього не тому, що війна була, а забагато там, задовго до початку війни. Задовго.
Як ви гадаєте, чому це все знову з'явилося в інформаційному просторі зараз?
Ну, це ж, ми ж про це вже говорили. Це ж класика для українського політичного простору. Ненависть. Невмотивована ненависть до будь-якої людини, яка є там публічною, яка має свою позицію, яка щось говорить. Це ж очевидно. Тому що політичний процес в Україні побудований на хейті. Тому що можна відбудувати своє я тільки на образі когось, а не на конструктиві. Ну це ж складно, конструктив.
А ви на Банковій відчуваєте, що політичний процес, він на низькому старті? І скажіть, чи хтось вже зі стартового пістолета дав цей постріл вгору?
А він вже йде. Вони вже, багато хто вже готовий, тому що, ще раз, є так, давайте просто, щоб було зрозуміло, початок війни – шок, до середини війни – шок, після середини війни, ну, люди почали так, треба щось там робити, допомагати, тому що треба встояти.
Так.
А сьогодні всі вважають, що вже можна готувати собі стартові позиції. Ну, всі це, я маю на увазі ті, хто не реалізований там так чи інакше, чи вважає себе таким, хто знаходиться там в політичній опозиції чи коло політичної опозиції, хто хоче підвищити свій соціальний чи соціально-політичний статус. Вже вважають, що там війна вже там точно буде десь заморожена, ми точно зможемо на цьому поспекулювати.